Угода з Європейським Союзом підписана. Завтра цей договір буде ратифікований всім складом українського парламенту. Я сподіваюся, що завтра конституційна більшість народних депутатів України проголосує за те, щоб це стало законом. Президент його підпише, і я окремо хочу наголосити, незалежно від будь-яких заяв, які лунають з різних столиць, у нас є тільки одна столиця – це Київ в Україні. Уряд буде виконувати угоду з першого дня. На середу у нас заплановане засідання уряду, де уряд приймає рішення про так звану імплементацію цієї угоди. Тобто все, що там прописано. А угода – це є не що інше, як 700 сторінок плану реформ. А то багато дискусій, у нас багато реформаторів, які все знають, як зробити. Не треба видумувати велосипед, його видумали до нас. 7 років писалася ця угода, 700 сторінок не просто тексту, а конкретних кроків, які Україна повинна зробити у плані реформ.